Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни. Сам ти такий.
Хто? Я такий?
Так ти.
Тоді знаєш, хто ти?
Хто?
<clears throat> Привіт, друзі!
Привіт, Добрячок.
Привіт.
Що це ви так розшумілися?
Він обзивається.
Він перший почав,
Хе, що, що він робить?
Ну, називає мене різними словами.
Хе, а для чого ж це він робить?
бо він не розуміє.
Хе, а від того, що ти ображатимеш його, то виходить, що він тебе краще зрозуміє?
Не знаю.
Ну, якщо не знаєш, ну, то чому ж ти так робиш?
А він завжди так.
А разве я завжди так?
М?
Хм, стоп, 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 хлопці, стоп, досить. Здається, я знаю, як зарадити в цій ситуації.
І як же?
І як же?
Ми поговоримо про один орган людського тіла, яким, за словами мудрої книги Біблії, дуже важко керувати.
І що це за орган?
Хе, про це ви зможете дізнатися, коли відгадаєте загадку. Ну що, готові?
Так.
Ну, добре.
Загадка для малят.
Якби не було його, не сказав би нічого.
Це рот?
Хе, та ні, це не рот.
Може, це мозок? Мозок думає, що говорить.
Хе, ну, гаразд, гаразд. Ось іще одна загадка. Завжди в роті, але не проковтнеш.
Це ж язик.
Язик.
Справді, справді, дітки, це язик. Він іноді може допомагати, ну, а іноді, звичайно, може й нашкодити.
Скажеш теж.
Ну як він же ж може допомагати чи шкодити? Він же ж не людина.
Завдяки слову, яка промовить людина, можна підтримати іншу людину, надихнути її на добрі справи, ну і, звісно ж, навпаки. Словом, на жаль, можна поранити, образити, навіть завдати болю людині. Тарас Григорович Шевченко написав: Ну, що б здавалося, слова. Слова та голос більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. А от народне прислів'я каже, що від теплого слова лід розмерзає, а ще тепле словечко гріє сердечко, а гостре словечко колить сердечко. Отож, друзі мої, хоч це і важко, але ж навчіться контролювати свій язичок.
Як це контролювати язичок?
Це означає, друзі, контролювати, що ви говорите. Обов'язково обдумайте кожне-кожне промовлене слово.
Вітаю, дорогі дітки, і вас, шановні дорослі, зичу вам міцного здоров'я.
Вітаю вас, лікарю, не болить. Хлопці, а чому це ви мовчите?
Ти ж сам сказав, що язик треба контролювати.
Але ж не тоді, коли потрібно з кимось привітатися.
Справді, коли ми не вітаємося, це нечемно з нашого боку.
Вітаємо вас, лікарю!
Оце вже інша справа. Тож дозвольте і мені дещо розповісти вам про язик. Адже це найцікавіший орган людського тіла.
Що ж в ньому цікавого?
Цікавим є те, що язик насправді це м'яз. І він виконує безліч важливих функцій. До того ж, є ще й своєрідним дзеркалом організму. За його забарвленням можна судити про здоров'я людини. Краще за все, якщо ваш язик блідорожевого кольору і без нальоту. Наліт на ньому – перша ознака зниження імунітету. Бордовий колір язика вказує на інфекційні хвороби, наприклад, грип. Жовтий колір нальоту вказує на проблеми з підшлунковою залозою. За коричневого відтінку нальоту є проблеми зі шлунком. Язик – це своєрідний фільтр для їжі. Він затримує шкідливі мікроорганізми, перешкоджає їхньому потраплянню всередину людини. Тому його потрібно обов'язково чистити.
Чистити язика?
Так, чищення язика потрібно проводити після чищення зубів і полоскання рота, але обов'язково перед прийомом їжі. Будьте здорові!
Фізкульт хвилинка.
Трава низенька, низенька, дерева високі, високі.
Вітер дерева колише гойдає, то вліво, то вправо нахиляє, то вгору, то назад, вниз нагинає. Птахи летять, відлітають, а діти тихенько на землю сідають.
Це цікаво знати.
Жив колись на світі дуже розумний чоловік-науковець. Його звали Альбертом Ейнштейном. Так от, цікавим фактом є те, що при згадці цього імені в уяві виникає його знамените фото, де він, уявіть собі, хлопці, показує язика. Хочу сказати, ну, то й думаю, ви зі мною погодитесь, що так робити, ну, м'яко кажучи, негарно. Але в це фото учений вклав велике значення. По-перше, він хотів показати, що навіть видатні вчені – це звичайні люди, які вміють жартувати, розважатися. А по-друге, Альберт Ейнштейн продемонстрував світу свою думку про те, що не так важливо, який людина має зовнішній вигляд, а набагато більш важливо, що у неї там всередині, тобто в серці, які вона має думки або ж наміри.
Мені здається, що він правильно вважав.
Мені теж, але я думаю, що язика е, не дуже гарно показувати.
Ну, от і добре, друзі. А нам, на жаль, пора прощатися, бо наша ж передача доходить до свого завершення. Але я сподіваюся, що ви багато чого доброго навчилися і зрозуміли, та взяли собі урок про людський язик, яким, хоч як би не було важко, все одно неодмінно потрібно керувати.
Зрозуміли.
Ну що ж, нам залишається побажати вам Та і вам, шановні друзі, наші телеглядачі, навчитися керувати своїм язичком. Ну і все, що він хоче сказати, обдумувати. До речі, напишіть нам, будь ласка, які хороші слова ви можете використовувати для того, щоб підтримати людину, можливо, ваш друг у біді. А першому, хто напише мені листа, я дещо подарую. Я надішлю вам ось цю таку тарілочку, яку змайструвала моя добра подруга Валерія. Ну, а ми вам говоримо до побачення, до
Бачення до
До
наступної
наступної зустрічі!
наступної зустрічі!
зустрічі!
Маленька сходинка.
В цілому світі є двоє людей, що найрідніші тобі. Бог і дарує для кожного з нас благословення в житті. Шануй, бережи маму і тата завжди, шануй, поважай, люби, не ображай. Їхні поради і їхні слова в серці своєму тримай. Мудрість батьківську і їхню любов скарбом найбільшим вважай. Шануй, бережи маму і тата завжди, шануй, поважай, люби, не ображай. Шану належну батькам віддавай, а в подарунок тобі Бог обіцяє земного життя довгі радісні дні. Шануй, бережи маму і тата завжди, шануй, поважай, люби, не ображай, шануй, бережи маму і тата завжди, шануй, поважай, люби, не ображай.
Корисні поради.
Добрячок, Добрячок, поглянь.
Що, що, що це там у вас таке?
Ось поглянь, що ми знайшли у книзі.
Що, що ви там знайшли?
Що? А нам звідки знати? Ми до тебе прийшли за відповіддю.
Он воно як. А ну, давайте сюди. Давайте швидесенько зараз подивимося, все гарнесенько розглянемо, давайте.
Давай, давай, дивись, бо ми вже і так дивились, і сяк дивились, і нічого не можемо зрозуміти.
Тю, та це ж...
Що? Що? Нам, нам же так цікаво, Добрячок, що то там?
Це ж щось дуже-дуже корисне та надзвичайно смачне.
О, смачне і, і ще й корисне?
Так, так це ж східні солодощі. Там ось погляньте, є горішки, сухофрукти.
Це ми бачимо, так, це ми бачимо. А от що, ось що ось це таке?
Ось це, ось це інжир.
О, а, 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 а оце я знаю, це курага.
Угу.
Так, а там ще є родзинки, Добрячок.
А ось це, це е, е, фініки, вони солодкі, як мед.
Добрячок, а, а ми думали, що ось оце, оце цукерки. Так, такі смачненькі, різнокольорові цукерочки.
Та ні, це цукати. Вони багато корисніші за цукерки.
Корисніші? Цукерки теж корисні, та ще й які.
А от і ні. Найпершим ворогом нашого організму, який міститься в цукерках, є саме цукор.
Цукор ворог? Не може такого бути, Добрячок.
А от і може. Цукор, якби так би мовити, він присипляє нашу імунну систему.
Вона що, засинає? От і, і перестає боротись з вірусами?
Так, а ще цукор шкідливий для наших зубів, адже залишає на них такий солоденький та приємний осад, який під дією спеціальних бактерій, що знаходяться у роті, починає роз'їдати емаль наших зубів і починають вони псуватися.
А зачекай-но, в твоїх солодощах східних хіба немає цукру? Так, ці сухофрукти теж солодкі, ти ж сам казав, як мед.
Так, але вони мають природній цукор, який називається глюкоза, яка набагато краще засвоюється нашим організмом.
Отакої. Тоді ми, тоді ми будемо вживати тільки такі солодощі. Так, ти, ти тільки нам розкажи, де, де їх придбати.
Так, звісно ж розкажу і ще й покажу. А ви, малята, беріть на замітку і теж вживайте тільки корисні солодощі.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.